Раді вітати вас, шановні друзі! Вашій увазі пропонується огляд заключних поєдинків літнього сезону 2024 Суперліги Б Східної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. Яка команда завоювала бронзу? Хто лишився четвертим, виборов срібні нагороди, поступившись у фіналі? Ну і хто врешті-решт у цьому фіналі переміг, ставши чемпіоном? Про це ми з вами дізнаємося просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Розпочинався ігровий день, зрозуміло, що спочатку матчем за третє місце, де зійшлися Team G-Team та футбольний клуб «Стельмах». Збір у хлопців, в принципі, був рівний. Стельмах, здається, на одного гравця більше мав, тому це аж ніяк не повпливало на підсумковий результат. Рахунок було відкрито на 9-й хвилині. Це Денис Іваницький пробив за меж карного майданчика чітко в кут 1-0 на користь Стельмаха. Команда продовжувала атакувати, і на 13-й хвилині їй вдалося подвоїти власну перевагу. Ігор Покотило там розібрався, покотив, як я люблю казати, на Джасіна Людвига Варгу, а той запалив на табло 2-0. Пройшла всього хвилина, як відзначився Олександр Юрченко – 3-0. Проходить ще хвилина, і Юрченко забиває ще. Рахунок 4-0 красномовно продемонстрував, що одна команда більше готова до гри за бронзові медалі, на відміну від Team G-Team. І це ще не все. Під завісу тайму забив Артем Прущик 5-0, і команди йдуть відпочивати.
Одразу на початку другого тайму класним ударом у дальній кут відмітився Віталій Король, розмочивши рахунок 1-5, але, можливо, тільки навіть палкі прихильники Team G-Team сподівалися тут на якийсь камбек. Тим не менше, Віталій Король запалив на табло 2-5. І до палких прихильників додалися й звичайні вболівальники. Після цього команди створювали моменти, довгий час не вдавалося нікому відзначитися. Team G-Team провалювався в захисті, ну тому що, зрозуміло, команді потрібно було ризикувати, атакувати і можливості забити третій, а там хто його знає, були. Але Team G-Team не зміг користатися своїми нагодами. У Стельмаха це не в перший раз, коли команда перший тайм проводить краще, можливо, десь навіть розслабилася. Тим не менше, під завісу зустрічі спочатку Ігор Покотило, а потім Олександр Юрченко, на рахунку якого хитрик, поставили крапку в цьому матчі. Стельмах перемагає Team G-Team з рахунком 7-2 та виборює бронзові нагороди сезону, з чим ми команду і вітаємо, а також відзначаємо, що Джастіна Людвіга Варгу було визначено найкращим гравцем сезону. Ну ось і настала черга фіналу, де зійшлися Трансбуд РК та Голосіївське управління. Будівельники з перших хвилин пішли вперед, створили непоганий момент, на що їхній суперник Голосіївське УП відповів голом. Владислав Кузьменко з першої спроби пробити не зміг, удар було заблоковано, а потім він забив 1-0 на користь зелено-білих. Передачу віддав Олег Бишенько.
Трансбуд РК пішов вперед, але команда захоплювалася атакою, і як Голосіївське УП не змогли подвоїти перевагу, незрозуміло. На цьому перший тайм закінчився, і моменти вже почав марнувати Трансбуд РК один за одним, і поперечина була, і все, що хочеш було. Нарешті на 37-й хвилині на тоненького, як то кажуть, відзначився Ігор Сіров з передачі Олександра Грошового. Ледь-ледь там воротар Голосіївського ОП не втримав м'яч, а міг. Міг, і прикро йому, думаю, і всій команді прикро. 1-1, і всі вже почали замислюватися над тим, що на нас чекає серія пенальті, але Богдан Пальонко був проти такого розвитку подій. І на 39-й хвилині з передачі Ігоря Серова Пальонко забив, як з'ясувалося далі, переможний золотий гол для своєї команди. Голосіївське управління ще створило один момент, але забити не вдалося. Трансбуд РК чемпіон, з чим ми команду і вітаємо. Голосіївському управлінню залишається срібло, що теж, в принципі, непогано. Почуємося в наступному сезоні.